Шановні інвестори Escape City, у нас для вас неймовірна новина. Ви лише уявіть, як для літераторів Пуліцерівська премія, як для науковців Нобелівська премія, як для фільмотворців Оскар. Так само і в архітектурі існує найвища в світі нагорода. І наш проект Escape City, єдиний проект в Україні, потрапив в номінацію на кращий проект в світі.
Хочеться вірити, що з цього проекту і почнеться така доволі вже світова відомість безпосередньо цього курорту. І добре, що архітектура, вона в цьому грає величезну роль. Дуже круто, що в Україні безпосередньо зараз, в тих умовах, в яких ми всі з вами перебуваємо, створюються настільки круті проекти, які потрапляють в шорт-ліст World Architectural Festival і отримують світове визнання, не дивлячись на всі обставини нашого сьогодення.
Уявіть, на який рівень вийде наш Escape City, на міжнародний рівень. Це стане улюбленим місцем туристів, іноземних туристів, українських туристів. Це стане улюбленим місцем відпочинку всіх, хто приїжджає в Буковель. Адже Escape City знаходиться в самому центрі курорту Буковель. Ми будуємо новий центр курорту. Ми будуємо найбільші зони променад з безліччю розваг для вас, ваших дітей, де кожен крок, кожен кут, за який ви будете завертати, за кожною будівлею, буде дивувати вас неймовірними атракціями. Ми будуємо для вас елітні готелі, де їх рівень буде відповідати рівню готелів п'ять зірок, з басейнами на вулиці, соляріс-зонами, спа, неймовірною інфраструктурою і величезною увагою для ваших дітей. Адже Escape City не тільки об'єкт для інвестицій, Escape City може стати вашим новим домом. Тож ми будуємо для вас не просто найкращий проєкт в Україні, ми будуємо для вас, можливо, найкращий проєкт в світі. Тож для вас звіт з будівництва за серпень, Escape City, центр курорту. Ходімо дивитися. Як ви бачите, позаду мене продовжується повним ходом копання котловану нашої черги Stone. Вона у нас називається по проекту А нуль три. Ця черга дуже-дуже велика. З урахуванням того, що ця черга Stone в Escape City набагато більша, вона половина глейшера, то котлован, звісно, робиться довше, тому що сама площа забудови дуже й дуже велика. Тому на таку площу потрібен певний час для того, щоб правильно вирити котлован, адже ми його копаємо на два рівні під землю, щоб був там наш паркінг. Також на території нашого Escape City продовжується робота по набиванню буронабивних паль, які будуть тримати ґрунт та будуть надійною опорою для вашого майбутнього Escape City черги Stone. Ми набили перший етап паль і перейшли до другого, в якому вже з'явилася необхідність набивати палі глибше та робити їх більш масивнішими та посиленішими. І для цього ми вже привезли більш потужнішу бурову установку, яка буде набивати палі. До цього ви бачили, вона була невелика.
Якраз для таких базових паль, ну, в принципі, на які всі і працюють, але це справжній монстр, тому що такий проект, який ми для вас будуємо, він не може будуватися на стандартах таких звичайних, адже ми будуємо в преміум сегменті, тому все має бути ідеально, бездоганно і навіть палі. Тому ось такий красень у нас зараз тут, і він вже починає набивати е, такі більш потужніші та сильніші палі, які будуть тримати е, і укріплювати наш фундамент. На будівельний майданчик вже завезено всі необхідні, навіть з надлишком, інструменти, техніку та матеріали. І ось багато дуже ось таких штук. Це такі штуки, які йдуть в землю, які заливаються бетоном. Це якраз так і виглядають наші палі, які ми ставимо для того, щоб укріплювати і робити наш Escape City могутнім, сильним та непохитним. Друзі, на територію переміщено баштовий кран і вже формується площадка для його встановлення. Він поки в розібраному вигляді, але дуже скоро вже його змонтують. І буде в нас на будівництві не один кран. Просто важка техніка почала з'їжджатися, бо ми готуємося до наступного етапу. Вже скоро, коли закінчиться котлован, ми почнемо бетонні роботи. Куди не поглянь, в будь-яку сторону цього будівельного майданчику скрізь матеріали, які просто фурами і вантажівками завозяться на будівництво для того, щоб все було під рукою. Там трохи нижче вже таке змонтоване містечко невеличке, де будуть жити і вже живуть наші будівельники. Тож ми рухаємося далі. Ви подивіться, будь ласка, який неймовірний вид позаду мене. Це траса номер сім, вздовж якої буде розташовано весь наш Escape City. Вище Редісон і далі вздовж траси номер сім наші черги. Зараз ми пропонуємо вам до інвестицій чергу Stone, яка буде розташована безпосередньо на трасі номер сім. А ось я на тому самому місці і ще один вам хочу показати ракурс. Там другий витяг, там другий схил, друга траса. І ви подивіться, який неймовірний простір, який неймовірний краєвид буде з ваших вікон і також з місць ваших прогулянок. Кататися зимою на лижах, дітям на санях, гуляти безмежну кількість годин і безмежну кількість кроків по найкрасивішій локації в Україні, в горах, в наших Карпатах. Це наш Escape City. Отже, робота наша кипить, і ми не просто риємо котлован, а величезний об'єм роботи і величезний час йде на те, щоб вивезти землю. І на сьогоднішній день вже вивезено чотири тисячі метрів кубічних землі. Це дуже багато, і хто розуміється на будівництві, той розуміє, скільки це часу вивезти таку кількість землі. Тобто чотири тисячі метрів кубічних ми вивезли, а переміщено та складовано тут на території ще вісім тисяч метрів кубічних землі. Тобто це неймовірна цифра. І середній показник нашого вивозу сягає тридцять п'ять сорок п'ять вантажівок за добу.
Також, хто розуміється, розуміє, що це дуже високий показник. Тож роботи тривають, ми рухаємося далі і будуємо для вас найкращий комплекс в самому центрі курорту Буковель вздовж гірськолижної траси номер сім і формуємо для вас пішохідний центр курорту з неймовірними променадами та висококласними люксовими готелями. Дякуємо вам за довіру, дякуємо, що обираєте найкращих. Дякуємо вам за вашу мудрість інвестувати в найкращі об'єкти не лише на просторах України, а й світу. І, звісно, зараз не дуже цікаво дивитися звіти з будівництва. Звісно, хочеться вже якоїсь картинки, коли воно росте на очах та милуватися прогресом. Але повірте, все буде, все йде по плану, все йде по своїм термінам, все йде по технологіям. Зараз найдовший та найнудніший процес для нас, як для глядачів, це котлован. Але котлован скоро закінчиться і далі почнеться магія. І цю магію я обов'язково буду вам показувати. Дякуємо за довіру, дякуємо, що ви з нами. Ми ніколи вас не підведемо. Дякуємо, що обираєте найкращі об'єкти. Дякуємо, що ви з нами. І до зустрічі в наших відділах продажів Escape City.